Ми почали досліджувати, іти рухатися якимось шляхом потрошки, невеликими кроками. За півроку той один том нещасний. І коли ми побачили це ще на відео, хоч ми його раніше знали, і коли це побачили судді, і потім нам так взяли і обухом по голові, що справа, вибачте, забирається, хтось захворів, і тепер спочатку це слухати. Так, як вони повелися з військовослужбовцями, бо він в першу чергу військовослужбовець, який був один з перших добровольцем, навіть неофіційно спочатку, добровольцем, відбивати напад зі сторони Броварів, і потім так повестися. Це людина з вулиці фактично, ми рахуйте, з вулиці, він не є ні кадровим, ні служив, він пішов добровільно захищати. І до, вже до, отримав звання і посаду. Це не просто людина по кадровій, ну це ж вартує чогось і нагороди. Колега зупиниться, щодо, бо це все в справі, ці нагороди, подяки, поруки, все є. І потім йде така система, бо нібито хтось ляпнув чергову, вибачте, в телеграмі ляпнув інформацію, що наш підзахисний є умовно якоюсь особою, невизначеною ка пе ка. І в нього ще декілька справ в судах. Тобто в нього погана репутація і, і все таке. І виключно на фоні цього шлейфу з нього роблять не героя, як має бути в першу чергу, а негідника. Ось і все, шановний суд. Ось чому обурення. У нас, вибачте, зараз не дуже, я бачу, е, ситуація на фронті, всі це розуміють, але в нас військовослужбовця просто тримають з досвідом трьохрічним, просто тримають під вартою, двохрічним, бо вже рік під вартою. Просто тримають під вартою. Це правильно чи ні? А знаєте, прокурор, прокурор дійсно сказав, бо він поїде воювати.
Ризик.
Це ризик, бо він поїде воювати. Та хай їде, зупинимо провадження, може перемир'я, неважливо, що буде. Повернеться, будемо слухати далі.